Доброго ранку. Ми вже прокинулися. І Вікуська теж встала. От. Зараз Вікуся буде снідати. Ми з мамою поп'ємо те, що нам Настенька прислала. Ми таке ще не пробували. Капучино, якесь новеньке. От. Рижик он із ночної прогулянки вертається додому, почув, що дівчата балакають у дворі, вже треба бігти. Гляньте, красавчик з утра. Зараз будемо його годувати. Лайма ночі щось така безпокійна була, чи хтось, може, по вулиці гуляв, чи не знаю, в общем, вроді не вихідний день, от, то підгавкувала, ну, то зараз спить. Сонечко у нас сьогодні, але зранку такий вітерець знову. Ну нічого, нас це не лякає. У нас іще сьогодні приборка ще в одному, в желізному, от, ще в одному такому сарайчику. От, і буде <laughs> як ото із порядком там завершено. От. Потім будемо чимось другим займатися. От. Вам зараз якесь на сніданок щось смачненьке приготуємо і вам покажемо. От. Ну, ще, може, щось подивимося. День великий, так що нам <laughs> роботи можна робити багато, аби було здоров'я. От. Ну, не знаю. Сьогодні ми проснулися, вроді так, як гвозді, ну, не всі. <laughs> Я вроді ж так нічого, а мама щось взагалі. Ну, нічого. Зараз ми її поправимо, змастимо чимось солоденьким, смачненьким, то вона, може, і буде нам працювати хорошо. Ну, це все, звісно, жарти. От. Будемо працювати, як будемо. Якщо бабуся не зможе, будемо самі. Так що такі от справи. Пішли ми пити капучино чи каву, а Вікуся снідати. І Рижик оно мяука, якщо ви чуєте, підемо його годувати. Так, попили ми кави <laughs> із дівчатками. Вікуся поснідала, і вони вже пішли трошечки розпочинати в желізному працювати. Вони зараз там винесуть, а потім ми будемо його цей. Я їм кажу, ви, ну, якщо ви там, я вже тоді зараз побіжу і зроблю пиріг на сковорідці. От. Дівчатка, ми вчора робили оту сосиску в тісті. От. У нас це тісто залишилося. І зараз ми з вами зробимо, я вам колись з однією начинкою показала, а зараз з іншою. Зараз покажу, як я це буду робити. Ось це в нас тісто. Я його беру Надо розділити. Так що ми сьогодні, як ото, знаєте, шию мию, вишиваю. Дівчата там, я тут. Тісто, дівчата, безподобне по цьому рецепту. Ну, чесно, ну, воно дуже таке і еластичне, і дуже швидко. Я не буду навіть йти брати ніякої ні качалки, нічого. Отак зараз розтовчу пальцями та і все. <laughs> Щоб швидше. От, зробимо сюди начинку. Так, начинка в мене тут фарш, цибулька, от, і помідор. Я його натерла, підготувала. От. Зараз ми його начинимо, посмажимо і буде нам снідати. Вікуськи вже буде другий сніданок, а в нас з бабусею перший. Зараз ще м'ясце. Зараз я вам покажу, як я буду робити далі. Беру ось так фарш і розподіляю його по своєму цьому. О, отаку. Тепер беремо це тісто, друге, те, що в нас залишилося, і теж його так розтягуємо. Зараз ми будемо накривати. Вікуська там бігає, бабуся їй щось там дає, вона по заданню туди-сюди розкидає. Так, в общем, дівчатка, якщо не любите так, як я оце <laughs> тіліпаю його, тягаю, то <laughs> взяли, розкатали. Ну, я так, ми вже привикли, я так у руках, мені не тяжко, того я цей. Так, отак от ми його розтягнули. От. Сковорідочку я вже ставлю, хай гріється. От, трошечки туди олійки, я он з кришечкою воно буде, бо тому що трошечки ми зразу ну, під кришечкою. Так, ложимо отак от, де даже розірвалося, підправите потім цей. Берете отак от і вам видно, тут я, наверно, може не видно зараз. Отак. І отак от защіпуєте його. Хорошенько защипніть, тому що фарш соковитий від цибульки, от, щоб він у нас не витікав. Отако. Отак. Нижню отак підтягуєте і на верхню. Нижню отак підтягуєте і наверх, і наверх. Оце так. Отак. Сковорідка наша вже воно розігрілася, вже пищить, тріщить. От. Тут в мене трошечки розірвалося. Це все нічого страшного. Зараз ми його сюди підтягнемо. Туди Отако він у нас получився. Головне, щоб ви його тут підщипнули добре. Так як я показую вам. Так, а потім так, беремо, отако ще трошечки придавлюємо, де може там щось, бистренько так взяли, ручками затягнули. Так, і ложимо на сковорідку. І печемо з кожної сторінки десь хвилин по 10. Ну, дивіться, в кого який вогонь, такий і, так і буде воно у вас пектися. Так. Отак от положили і отак от розподілили трошечки отако ручками, не бійтеся. От. Накрили кришечкою і хай смажиться. Посмажила я вже його. Я люблю, щоб отак от він піджаристий був. Ну, а ви як хочете, це на ваш смак і погляд. Дуже смачний. Зараз я вам покажу, як я його ріжу. Як він такий хруст, вже прямо хочеться снідати. <laughs> Так що зараз біжу своїх дівчаток гукаю і будемо снідати. Вікуська буде сама перша зараз дегустувати, яке воно. Вікуська вже й прибігла. Чуєте? Як воно хрустить. Вікуся, каже добрий ранок.
Добрий ранок, я Абура.
<laughs> Вона вже почула, напевно, що пиріжочок готовий, вже прибігла. Не треба мені її звати. Зараз погукаємо тільки бабусю і будемо вже снідати. Так що нам приємного апетиту, а далі щось будемо робити. І ви готуйте, і вам сподобається.
Да.
Дівчатка, ось такий він має вигляд у розрізі. Бачите, який на цей. Ми вже прибирати закінчили. Трошки вистирали стірки. Так що вже трошки зараз сядемо, вип'ємо чайку. Он Вікуся ховається. <laughs> Трошки відпочинемо. Та вже сьогодні нічого робити не будемо, заморилися. Так, дівчатка, ми вирішили на вечір зробити собі такий салатик. Може, і ви таким скористуєтесь таким варіантом вечері. Ми все стараємося, щоб держати ж фігуру до літа. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Так, беремо пачечку творога, беремо редисочку. Можете різати цілими, можете отак, як я. Мама мене предупредила, каже, як будеш різати ножиком, не поріж пальці. Так що будемо старатися різати як акуратно, <laughs> щоб було без крові. Хоча я цим уже ножиком, ви знаєте, і врізалася. Купила його по інтернету. Ну, дійсно хороший такий, гостренький. Так що задоволена ним. Так, і так дорізаємо ці редисинки. Так, ми з Вікуською редиску вже дорізали.
Вона вже не витримує, вже треба вже їсти салат. Так, ріжемо сюди зелененьку цибульку. Хто не робив, то той спробуйте. Салат, це дуже смачний. Ну, це тих людей буде тим смачно, хто любить сир. Можна і з домашнього таке саме робити. У мене тільки зелена цибулька. А взагалі ще ми кидаємо і кріп. У мене немає. Є мерзлий, то ну, я вже вирішила не кидати, тільки цибульку одну. О. Так що буде смачно і так. І так цибульку до кінця дорізаємо, ложимо в мисочку, додаємо майонез і все. Салатик готовий. <laughs> І такі дівчата, все бистренько, те се, і все дуже смачно. Сподіваюся, хто готував за нашим рецептом, то всім сподобалося. Так, це сюди. Так. І додаємо майонез. Майонез додаєте за скільки ви там хочете, якщо ви дуже там. Давай, Вікуся, помагай. Вікуся стояла, думає, господи, коли вже мені скажуть помагай, да, Вікуся?
Да.
<laughs> Так, трошечки солимо. Все за смаком. Так, зараз ми його й попробуємо. Так, і все перемішуємо до однорідної маси. Зараз Вікуся попробує. Показали коментарі. Люди Вікуськи довіряють більше. <laughs> Тому будемо, щоб вона пробувала. Да, Вікуся?
Да.
Ось такий, дівчатка, він має вигляд. Зараз я насипаю головному дегустатору, і він зараз вам все скаже. <laughs> Як на духу. Так, Вікуся, давай, пробуй. Кажи. Пережовуй. І скажеш, чи смачно, чи ні. <laughs> Ми будемо дуже-дуже чекати. Ми то знаємо, що смачно. Ну, зараз Вікуська скаже своє. Вона у нас така дама. Пережувала?
Да. Дуже добре, я падання хочу.
Так що готуйте. Ми думаємо, що вам сподобається. А ми пішли вечеряти. Да, Вікуся?
Да.
Ми вже з Вікуською <laughs> поробили всі справи. Ми не сиділи, <laughs> ми працювали. От, там то по цьому, то по двору, то те, то се. Шланги не хочеться нам ще витягувати. Ну, як не хочеться? Ще думаємо, що може ранувато. Ну, але вже і не ранувато, якщо чесно. О, може, цей завтра, цей, якщо це на днях не буде дощу, вже будемо витаскувати наші шланги, будемо поливати, тому що Даже для квітів, ви знаєте, цей. Я не кажу, що там уже воно зовсім сухо, але те, ну, ми взяли, з Вікуською полили, все. Так що нам <laughs> ми працювали, воно Вікуся стоїть, відпускали лайму, вона гуляла, вигулялася, ми їй кашку дали, водичку поміняли. А сьогодні, ну, спокійна була, хоча й бігала за Вікуською, щоб та бублики їй давала. Ну, бублики вона їй дала. Так що тут такі справи. Отак у нас минув день. Ми дуже заморилися в сараї прибирати. Але все, порядки у нас уже все. Ми втроєм <laughs> ці хазяйки справилися. Ви знаєте, на вечір прям прохолодно. Але сьогодні і вночі обіцяли, що буде ну, не мороз, а я не знаю, 2 градуси чи що. Ну, не знаю, чи буде, чи ні. Подивимося завтра зранку, що воно буде. Надіюся, що ні, не хочеться. Тому що вже почали, то я в місті тільки бачила, що квітнуть абрикоси, а це ж дивлюся і в нас. Навіть і в нас в садочку не масово, але так уже квіточки розпускаються. Жалко буде, якщо померзне. У нас, напевно, вже 2 роки точно немає абрикос. Да, 2 роки. Якщо в людей там в когось рік назад там не було, а перед цим було, то в нас не було, не знаю. От такі справи. Вікуська бігає, гуляє, ще не напригалася, <laughs> ще не набігалася. Да, Вікуся?
Так.
От. Ну, а проте вже ми будемо йти відпочивати. Уже на сьогодні, ну, вже хватить <laughs> працювати. Відпочинемо. Завтра з новими силами буде нова робота. От. Так що будемо на сьогодні закінчувати своє відео. Дивимося, що на нас дуже багато підписалося новеньких. Дивлюся, що дуже багато людей просто не дивляться наші рецепти, просто пролистують або не додивляються до кінця. От. Дуже є дійсно рецепти смачні, у нас всі вони такі швидкі. Ми стараємося і самі так готувати, і з вами ділимось також. Дуже смачно все. От, так що пробуйте, готуйте. От, і дуже раді, що у нас скільки новеньких людей. Ми всіх поважаємо, цінуємо кожного. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
То вата писітянки мам на фідюковом. Капка.